Хто ж ще, окрім як французів, міг придумати якесь уродство? От ми візьмемо болтик, зробимо його отут от квадратним, отут от круглим, отут от зробимо гаєчку, і отаким чином буде прикручуватися рульова реєчка до чого? Правильно, до підрамника. Ніби зробити там різьбу або закладну, і щоб це все закручувалося болтиками. Ні, ми зробимо от так. Ой, це ще вціляти треба. Так, значить, процес у нас відбувається приблизно отако. А, минуточку, треба ж це піджати. Да, треба це піджати. Угу. І треба тримати одною рукою. Ну, уже, вибачте, зняти не зможу. От майже дотягнув до кінця. А, опять випало. Все. Ні, ну, в принципі, коли є от така штука, то удобно. Да, я не спорю. От якщо на таку бібу може розкошелитися не кожен, то у кого є компресор, така штука коштує дешевше, але тим не менше, без отакої біби, от такої біби, або от такої біби, ви будете тут дуже довго їбатися. Французи люблять їбатися. От одне діло, да, закрутити, якщо у тебе є така біба, де та друга біба, похер, другу бібу ви бачили. Одне діло то закрутити, воно не составляє якихось проблем, да? Але от затягнути, коли, по-перше, дуже мало місця, по-друге, дуже малий рычаг, от, блядь, от, ну в чому проблема? Взяти тут, замість того, щоб зробити оцей уєбанський болт з квадратом, типу, щоб він там відцентровувався і фіксувався, зробити звичайний шестигранний болт, звичайну дирку. Тут гайку притримуєш ключом, тут затягуєш хоч динамометричним, хоч не динамометричним ключом, як хоч вообще роби, і все чудесно. Но в чому, блядь, проблема зробити нормально, французики? Я чесно, я от не розумію, мене кожен раз бомбить. Вроді би дивишся, ну є якісь маломальські нормальні технічні рішення, да? Наприклад, якщо порівняти з вагом, отут от відстань від гайки шарової до цапфи, тут спокійно пролазить отакий от ключик. Отакий от подовжений, усилений. Мовчу вже про те, що влазить отакий. Да, оце є. Вроді би нормальне технічне рішення, а отут, от що це, блядь?